Всіх вітаю з сьогоднішнім святом і бажаю всім гарного настрою. Так. Продовжимо нашу розмову про відповідальність. Можливо, це найвища чеснота в нашому житті. І мені хочеться розпочати з того. Що для полегшення визначення, що ж таке духовна зрілість як така, розділити це словосполучення на дві частини духовність і зрілість. І третя частина, як невід'ємна від цього, буде відповідальність. Тож, духовність це наявність або сукупність у людини. Таких позитивних якостей, що визначають її внутрішній світ. Найголовніше з них чистота душі, совість, терпіння і чесність, і, звичайно, любов та співчуття, це щохвилинна готовність прийти на допомогу іншим, готовність до роботи на загальне благо та багато ще чого, що веде шляхом. Альтруїзм. Саме до цього, протягом усього життя, закликала нас Олена Петрівна Главацька. Зрілість це стан, коли людина всього цього досягає. І досягти духовності і духовної зрілості означає накопичити у своєму серці ці та багато інших позитивних якостей. І проявляти їх повсякденно і повсякчасно. Які ж критерії вказують на те, що людина або досягла духовної зрілості, або вона ще йде тільки цим шляхом? У теософії їх багато, але сьогодні прокоментую лише деякі з них. Перша, перший критерій насамперед. Це відсутність ідеалізації. Якщо досягнути стану духовної зрілості, тоді ніщо, і ніхто не ідеалізується, тому що духовна зрілість заснована просто на здатності звільнятися від будь-яких уподобань і просто любити, розкривати своє серце всьому, що є: і доброму, і поганому. І солодкому, і кислому, і великому, і малому. І дуже гарно розкриває питання ідеалізації джиду Кришнабуркі у своїй праці, не вибираючи усвідомлення. Він пише: ідеал це просто відволікання, ідеальне це не фактично існуюче, це те, що повинно бути в майбутньому. Не слід ганятися за тим, що має бути, а осягайте те, що є, тому що в осягненні того, що є насправді, починається спонтанний процес перетворення. А це якраз і є одна з золотих сходинок на шляху до духовної зрілості, і пройти його можна, тільки взявши на себе високу відповідальність. І не дозволити своєму розуму щось ідеалізувати, допомогти треба йому в цьому перетворенні. І звідси дуже плавний перехід до другого критерію. Вміщення протилежностей. Вже на шляху до духовної зрілості людина починає розуміти. Що кожне явище має свою протилежність. І вона починається з моменту зародження проявленого світу. Тільки, як кажуть, вдарив дзвін пішов процес диференціації. Все поділилося на два: на позитивне та негативне, як ми завжди кажемо. Поки ми будемо тут, у цьому матеріальному, Обмеженому світі всі протилежності завжди будуть йти поруч. Прислуховуючись до цього, духовно-зріла людина ніколи не розглядатиме лише одну сторону будь-якого явища, випадку, процесу, тому що вона не зможе охопити все поглядом як ціле. Вона зможе споглядати тільки як єдине ціле, вміщуючи всі протилежності. Краще розуміти значення і прийняття протилежності допомагає нам вчення герметиків. Воно ілюструє, що все подвійно, все має полюси, все має свою протилежність. Протилежності. Ідентичні по природі, але вони різні у степені, різні у рівнях, їх завжди можна трансмутувати, треба лише змінити рівень своїх вібрацій. Пам'ятаючи при цьому, що природа якраз нас домінує до того, щоб все було охоплено єдиним цілим. І тут має проявити себе наступний критерій гнучкість. Гнучкість полягає в тому, щоб бути в потоці життя, перечувати рух еволюції. Не затримуватися на старих формах, чого б це не стосувалося мислення, чи то планів, чи способів виконання і таке інше. Бо кожна форма, нова форма хоча б і не досконала цінніше полірованої старої, сприяє формуванню гнучкості в людині, відкритий розум. Який досліджує будь-який постулат, заглиблюється у вивчення різних релігій, наук і філософій, який здатен розпізнавати і допомагає досягти єдності через протилежності і різноманітності. Але досягти цього нелегко, якщо ми не звернемося до наступного критерію. Під назвою терпіння. Це чудовий і дуже важливий критерій. Щодо духовної зрілості терпіння не означає, що треба терпіти біль, що треба терпіти якісь приниження та різні негаразди. Тут інший зміст терпіння має на увазі той факт. Що пробудження людини, як і всього живого в проявленому світі, проходить через багато рівнів періодів і циклів. І на шляху до духовної зрілості потрібне глибоке розуміння цього, потрібне розуміння і відданість, потрібна постійність і, звісно, поступовість. Не можна. Хватити, квапити події все має відбуватися у визначений природніми законами час. Ой, до речі, нещодавно на сторінці практична теософія з'явився вислів: Всесвіт нікуди не поспішає. Це ти поспішаєш звідси твої тривоги, депресії і розчарування. І прикладом такого розчарування може стати історія, описана в одному маленькому оповіданні, де дуже чітко простежується, до чого може призвести відсутність терпіння. Читаємо. Одного ранку, прогулюючись парком, чоловік побачив в корі дерева кокон саме тоді, коли метелик проробляв отвір. І готувався вийти навзовні. Чоловікові дуже захотілося, щоб це сталося якнайшвидше. І він зміг побачити процес появи дового життя сам на власні очі. Не замислившись на майбутнє, він вирішив допомогти і почав дмухати на кухон з тим, щоб прискорити. Його е, появу, щоб прискорити і його надати йому тепла. Спочатку справді прискорився процес розкриття метели, хоча і повільно, але намагався вибратися назовні, проте крила у нього виявилося ще незмиснілими. Він пробував розгорбнити їх усім своїм тріпадким кільцем. Чоловік далі продовжував дихати на нього та даремно. З того, що сталося потім, він зрозумів, що своїм тручанням не допоміг, а навпаки, завдав шкоди, приніс зло, штучне тепло. Змусило метелика з'явитися на світ раніше часу, але він був весь зморщений. Крильця його так і не розпрямилися, не злетівши, метелик пішов життя. З запізненням чоловік зрозумів, що треба було чекати природного виходу метелика у світ, розкриття крилиць. Мало проходити на сонечку протягом поступового процесу. Так і в житті людини все має йти за законами Божими. Звичайно, є моменти, в які людина має і навіть повинна втрутитися, але необхідно знати, коли і навіщо. І ось тут якраз потрібна гнучкість. Про яку ми тільки що говорили, дуже важливо звернути увагу ще на один критерій почуття дослідження. У чому має полягати це дослідження? Філософські джерела підказують, це готовність кожного відкрити індивідуально для себе. Вчення так само, як і теософію, ту чи іншу релігію без наслідування, без того, щоб слідувати мудрості інших, пам'ятаючи тібетське прислів'я. Кожна людина володар своєї мудрості. На мій погляд, свого часу Гаутама Будда, а за ним і Олена Петрівна Блавацька. Якраз це і мала на увазі, коли наставляла. Не вірте в те тільки тому, що це сказала я. Застосовуйте свій розум і почуття здорового глузду, свою свідомість, надайте вченню життя і переконайтеся в ньому самі. Не буркуйте, не критикуйте, не засуджуйте, працюйте. Перевіряйте все на своєму досвіді. Так що ж може допомогти кожному з нас досягти духовної зрілості, або поки що на даному етапі нашому розвитку йти по цьому шляху впевнено? І відповідь коротка, знання. Ані писала – Істина, вся віра має бути заснована на знанні. Те, що людина прямо знає, є те, у що вона може прямо вірити, решта, довірливість і божевілля. А один з найбільш видатних духовних вчителів ХХ століття джиду Кришнамурті говорив: коли ви знаєте, ви бачите весь процес свого мислення і дії. Далі мені б хотілося коротко зупинитися ще на одному критерії, який властивий і духовно зрілій людині, і кожному з нас, хто став на шляху духовного розвитку, вміння вибудовувати стосунки. Сьогодні, коли ми тільки стаємо на шлях досягнення духовної зрілості, ніщо ні людська спільнота, ні взаємозв'язок, ні взаємовідносини не можуть бути виключені з нашого духовного життя, бо вони становлять його базис, вони покладаються в основу формування братерських відносин між людьми і сприяють. Виконанню першої, найважливішої, найголовнішої цілі Теософського товариства. Тому кожен наш вчинок, кожна наша дія має сенс, все має відношення до духовної зрілості, і ми за все несемо велику відповідальність, без якої нічого не можна досягти. Етимологія слова відповідальність проста і зрозуміла. Бути відповідальним означає відповідати за доручене, за виконане, сповна розраховуватися за зроблене, розплачуватись за пропущене і добровільно приймати покарання за невірно виконане. Як це відчувається? Слово відповідальність у своєму значенні дуже багатогранне і має дуже багато відтінків. Але ми беремо лише той, який допомагає людині йти шляхом духовного зростання, щоб досягти зрештою, все-таки, духовної зрілості. Свою ходу відповідальність. Починає з моменту зародження думки. Думка це первісна причина всіх кінцевих результатів. І знову звертаємося до Джіду Кришнамурків, який писав: якщо є суперечність між тим, що ми говоримо і що ми робимо, то початкова причина повинна лежати в думці. Тому що вона це задумала, а не хто інший, звичайно. І далі продовжує єпископ Літбітер, який коментує: якщо ми думаємо про хороші речі, то ми, звичайно, не будемо говорити про злі речі, тому що ми говоримо про те, що знаходиться в нашому розумі. І якщо наша думка хороша, то і мова буде хороша. А потім і дія, яка буде також доброю. Ефект переваги у правильній думці повинен, очевидно, висловитися у правильній промові. І далі хочеться навести слова міжнародного президента Теасовського товариства Тіма Бойда, який в статті вогонь і перетворення. Яка буквально була недавно тільки е, перекладена на українську мову, і яка тільки недавно попадає в нашу е, живу теософію в альманах, він наголошує, ми несемо відповідальність за наше внутрішнє запалювання, несемо відповідальність за наші думки, за вивчення думок. Тих людей, які були перед нами. І величезну роль у цьому відіграє наш розум. Не будемо зупинятися сьогодні на... і розкривати суть розуму, але на хвилинку лише звернемося до Упаніша, де наводиться дуже простий приклад, який розкриває структуру людини. І показує, яка роль відводиться розуму. Ця картинка, що перед вами, звичайно, всім добре знайома. І зображено, ж тут так, таке. Карета це наше тіло, конь наше почуття, емоції. Візник це розум. І дійсно від нього залежить, куди насправді цей розум нас. Поведе. Але нам завжди слід пам'ятати, що за думкою народжується мова, яка складається зі слів. Ми всі відповідаємо за кожне наше слово і маємо говорити тільки те і тільки тоді, коли впевнені, що слово нікому не завдасть шкоди. Мейбл Колін у своїй праці, Світло на шляху, якраз пише, перш ніж голос може заговорити, він повинен тратити здатність завдавати біль. І це нам вказує на те, що кожен несе величезну відповідальність за свої слова, за якими йдуть вчинки. І вчинки складаються у дії. а дії все-таки формують характер. А характер вибудовує нашу долю або нашу карму. І яка вона буде позитивною чи негативною, залежить від того, хто її вибудовує. І якщо ми це пам'ятатимемо, то поняття. Відповідальності будемо розвивати, починаючи зі звичайного повсякденного життя у звичних сферах діяльності, бо ми відповідальні не лише перед собою, але і перед космосом. Заключити сказане можна було б словами. Відповідальність це божественне доручення для нас, теософів. Це доручення вчителів ієрархії світлих сил, відповідальність це поставлене Богом завдання за виконання тієї справи, якій ми присвячуємо себе. Тож, давайте виконувати це завдання щистю і гідністю. І таким чином. Виховувати у взаємопов'язаному світі нашу відповідальність на шляху до духовної зрілості. Дякую за увагу.